Коли добре і коли погано. Псалом дев'яностий, вірші чотирнадцятий та п'ятнадцятий. За те, що він полюбив мене, визволю його, захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Покличе до мене і почую його, з ним я в скруті, визволю його і прославлю його. У Бога багато імен. Він Господь, наш цілитель, наш постачальник, наше знамено і наша праведність. Він також обіцяє бути нашим визволителем. У нашому неспокійному світі, мабуть, саме це нам найбільше потрібне. Але є багато віруючих, які ніколи не бачили прояву визвольної сили Бога у своєму житті, бо замість того, щоб ходити з Богом щодня, вони чекають, поки настане біда, і лише тоді кличуть до нього. Так не має бути. Якщо ви хочете, щоб Бог врятував вас у тяжкий час, вам потрібно спілкуватися з ним, коли у вас усе добре. Чому? А тому, що Бог відповідає на віру. Саме наша віра, а не наша потреба, дає йому можливість діяти і підтримувати нас. Ми ніколи не зможемо розвинути таку віру, довіру і впевненість у ньому, якщо не будемо проводити достатньо часу з Богом, пізнаючи Його. У першому посланні Іоанна, розділ третій, вірші з двадцятого по двадцять другий, говориться, що ми маємо сміливість перед Богом, коли робимо угодне Йому. Якщо ми не служимо Богові від усього серця, тоді ми не маємо впевненості, що Він визволить нас із біди. Коли нас буде оточувати небезпека, замість того, щоб бути сповненими віри, ми будемо паралізовані страхом. Любіть Бога і служіть Йому від усього серця. Майте з Ним близьке спілкування у сприятливі часи. І коли ви будете потребувати Його як визволителя, ви точно знатимете, що можете довірити Йому турботу про себе. Уривок із Святого Письма. Книга Псалмів, розділ сто сьомий, вірші з першого по сьомий. Готове моє серце, Боже, готове моє серце, буду співати і грати у своїй славі. Прокинься, псалтирю, і ви, гусла, я встану на світанку, буду прославляти Тебе, Господи, між народами і співати Тобі між племенами, бо Твоя милість вища за небо, і Твоя правда аж до хмар. Піднесися над небесами, Боже, Твоя слава по всій землі, хай Твої улюблені будуть врятовані, визволи своєю правицею і вислухай мене.